Вітаю, друзі. Вітаю, пане YouTube каналу «Міфи і дійсність». Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші пропозиції, ваші питання, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші блоги, щоб розширювати нашу аудиторію, аудиторію думаючих, критично оцінюючих минуле, свідомо граючих майбутнє. Друже, вже майже 300 днів цієї жахливої війни. 300 днів майже.
Активної фази 300-літньої, як мінімум, війни.
Ну, да, активної фази цієї, да, майже 300-літньої, але ж 300 днів вже оце після того, як деякі з Мордора казали про 3-5 днів, і начебто вони візьмуть Україну.
Обедать будем в Киеве. Ну, получается так. <laughs> Скабєєва.
300 днів, 300 днів супротиву, героїчного супротиву нашого народу, от, героїчної боротьби наших Збройних сил. От, скільки життів вже країна віддала, найкращих життів, і військових, і цивільних. Про що б поговорити, чому заробити сьогодні акцент, мовити, задаю це питання, бо знаю, ти таки чутливий підняв питання, викликало неабиякий резонанс, так я хотів би, щоб ти його повторив, а у мене дуже багато думок з цього приводу є. І я думаю, у тебе є відповідні думки.
Ну, коментувати ситуацію на фронті, я думаю, є достатньо спеціалістів, які, окремі з яких є дійсно експертами і за посадою, і за військовими званнями, і за своєю наближеністю до інформації. От, думаю, марно. Але от в тилу те, що ми бачимо зараз, і на що, як ми розуміємо, робить ставку ворог, це на спробу дестабілізувати ситуацію в країні шляхом, скажімо так, погіршення побутових умов по всій території. От, причому вони відверто начхали на міжнародне право, яке взагалі, так би мовити, дещо інакше нормалізує питання війни і звичаїв, і принципів ведення війни, і обмежень. Все-таки цивілізація наклала певні Накладає певні обмеження і навіть на такий нелюдський спосіб вирішення конфліктів, як військові дії. От, і ми бачимо, Росія на все це, відверто кажучи, все це ігнорує і, по суті, не маючи можливості перемогти армію, армією армію і добитися якихось переваг на полі бою, воно переносить акцент на знищення комунальної інфраструктури міст.
Да, відігрується на цивільних, на цивільному населенні, намагається кошмарити всю країну.
Відігрується на цивільних. Так. Звичайно, я ж, ну, як людина, люблю не тільки якісну оцінку якогось я оцінку. Ну, зрозуміло, що ті бомбардування, ті 100 ракет і 100 шахідів, там 70, 80, що вони випускають раз на тиждень або на два, вони і поряд не стояли із тим, що робилося у Другу світову. От, і чим нам повідомляють про більшу частку збитих ракет, які використали орки для нападу, чергового нападу шахідів цих. Але чим менше ракет долітає до об'єктів інфраструктури, але тим не менш ми бачимо якось збільшення от їхнього ефекту, так би мовити. Тим систематичнішими і тим довшими стають відключення той же електроенергії і інших побутових зручностей. Ну, ми ж пам'ятаємо з тобою, як вперше в 40-ву підстанцію ну, під Сумами бомбанули. Да? Тоді поновили електрику за 4 години. Ну, там її поновлюють, ту підстанцію, але ж зараз уже ми не чуємо, от в Сумській області ми не чуємо про потрапляння ворожих ракет і снарядів в об'єкти інфраструктури. Обстрілюється, ми бачимо, як обстрілюються прикордонні селища. От, але ми ж не бачимо ніде, от, що стосується структури нашої ТЕЦ, нічого більше не ушкоджено. І ті не попали, але чомусь все довше я дивлюся вже рішення Кабінету міністрів. Кабінет міністрів повідомив про подальшу перспективу. Відключення електроенергії не скасують до весни. Тобто вже Кабінет міністрів не пов'язує це з якимись пошкодженнями, вже стверджує, що не скасують до весни. І затверджено пріоритетність подачі світла. Ну, тут вже, так би мовити, друзі, а що це? Пошкодження планує Кабінет міністрів наш чи як? Що значить не скасує? Ну, крім того, виявилося ж, більш прискіплива стала увага до того, а власне це не саботаж буває. І стало актуальним задуматись над тим, а хто взагалі власники української енергосистеми. І ми бачимо, що власники української енергосистеми приховані за офшорними компашками, але здебільшого росіяни, російський бізнес. От, і тому виникає питання, а взагалі оця ситуація вже починає спадати на думку, а чи не є тут якийсь саботаж?
І дивись, друже, навіть наш запис вже ж проблемний, да? У зв'язку з тим, що перепади електроенергії, оця вся історія. От, і ти дійсно затронув дуже глобальну і чутливу тему. От, і ця тема, вона і до війни була актуальна, вона і до війни була актуальна, але ж дуже актуальна вона зараз. От. Це тема, це взагалі проблема, яку ти затронув, я думаю, що ми нас ще до неї повернемось. Це взагалі проблема контроля держави, особливо в такі небезпечні часи, часи таких викликів під час війни за природними монополіями. Це ж і електрична галузь, і газова галузь. Ти ж пам'ятаєш, що це таке, коли громади і люди проводили газопроводи до своїх господарств, а потім передали на баланс юридичним особам газопостачання, які стали приватними, і тепер вони платять не тільки за газ, а й за транспортування газу по мережам, які ж самі і будували. Розумієш?
<laughs>
Точно так же в галузі енергетики, що таке отакі обленерго, які є приватними. І ти підняв чутливу тему, а хто ж є там кінцевими бенефіціарами? І взагалі, як держава в такі часи не контролює не тільки питання А й питання ціни енергетики. В чиїй кишені? Світової історії, що всі практично європейські держави післявоєнні, після Другої світової війни, які відроджувалися, особливо скандинавські держави, їх відродження починалося з чого? Ну, Норвегія, там, Данія, з націоналізації природних монополій, нафтово-газових компаній, які стали, так би мовити, працювати не на інтересів олігархів або мільярдерів, а на інтереси більшості населення даної країни.
Націоналізацію, звичайно.
І надприбутки пішли в, так сказати, в суспільні кармани. І це було поштовхом для відродження і держави, і, так би мовити, її економічного розвитку. Чи не потрібно, ну, як мінімум, якщо не ставити питання про націоналізацію, хоча, я думаю, нагальне це питання під час війни природних монополій, то хоча б питання контролю державного за природними монополіями, за поставками. А для людей те, що ти кажеш, щоб не виникало таких питань, я думаю, що і місцева влада, і центральна влада має чітко пояснювати, що відбувається, чому 2 через 4 через 2, да, через 2 години, і наскільки це обґрунтовано тими, ну, пошкодженнями, які відбуваються. От. А взагалі, я думаю, що питання контролю і повернення під державний контроль природних монополій – це найактуальніше питання. От зараз для влади, для центральної влади, для парламенту це найбільш, на мій погляд, актуальне питання. Не кошмарити ото мерів, да, політичних конкурентів, майбутніх, як по Атрощенка, да, от.
Ну, як так,
А краще займітесь олігархами і займітесь тими, хто контролює і є власником природних монополій. Займітесь тим, що хвилює все громадянське суспільство. Бо те, про що ти кажеш, це ж проблема загальна, так би мовити, і наших прикордонних регіонів, да, областей, і всієї України в цілому.
Я це ж затронув зараз тільки ситуацію із електрикою, із тою закономірністю, яку начебто зараз просто видно неозброєним оком. Ну, я не є енергетиком.
Відсутністю логіки в цій закономірності.
Да, я не є енергетиком. Мої знання в енергетиці обмежуються курсом фізики, інститутським курсом фізики по медичній спеціальності, бо вже як юридично, там вже фізики не вчили. А в медичному інституті був такий серйозний доволі курс фізики, От, ну і спецкласом з фізики, який закінчив середню школу. Тобто я не є енергетиком, але ну, ця ж, вона є очевидною, та закономірність. Просто бачиш, як збільшуються терміни відключення, як сформуються черги, і як черги стають уже самі для себе, уже не пов'язаними із прильотами, руйнуваннями і таке інше. Потім, ну, ми ж співставляємо, ми бачимо, скільки було нальотів. Ми розуміємо, що таке там 50 кілограм в тротиловому еквіваленті. Ми розуміємо, вже ж багато людей у нас розуміє, що таке територія ТЕЦ і як там виглядає отой шахід чи снаряд, який туди прилетів. Його там не видно. Його там не видно. Ну, от, ну, іноді попадає в розподільчий трансформатор, але ж уже, слава Богу, треба було б їх якимись габіонами закрити. Точність цих шахідів і таке інше дозволяє кожухи, охолодження трансформаторів, перегріте масло, спалахує і
Ну, зрозуміло. Тобто є питання у громадянського суспільства, і вони обґрунтовані, от, щоб було чітке пояснення, але і є запит, на мій погляд, і у громадянського суспільства, і у держави, от, у воюючої держави, до центральної влади стосовно визначення ставлення до природних монополій, які забезпечують життєдіяльність держави в цілому, от, всіх регіонів, от, і нашу можливість, так би мовити, рухатися до перемоги.
Так.
Це ж найголовніше.
Ну, знаєш, Саш, я можу сказати, що тут настільки,
Контролю сил,
тим більше
тим більше в нинішніх реаліях, в нинішніх
і в нинішніх умовах. Ми вже ж побачили, ти ж розумієш, наскільки це актуально? Ми вже побачили, що Мотор Січ через всякі механізми постачав двигуни для зброї, для вертольотів країни-окупанта, країни-агресора. Російським відверто, або бізнесом, який завжди займав таку половинчату позицію. Ну, яку позицію займає ДТЕК Ахметов? Яку він позицію на Донбасі займав? Ми що, не розуміємо, що будь воля Ахметова позитивно проукраїнська, ніяких.
повернення державного контролю за природними монополіями і законодавчого чіткого врегулювання цього питання, і найкраще, ну, на мій погляд, я ж не знаю, що визначають державні мужі, от, на мій погляд, це все На жаль, друзі, вимушені прощатися, бо, ну, зникає зв'язок, да, постійно.
Зникає зв'язок постійно.
Бачите, оце ж постійно, так би мовити, найкраща ілюстрація, що ми праві.
Ну, так.
Піднімаючи ці питання, от, але ж це питання до держави, до її спроможності, можливості. Сподіваюсь, друзі, що наступного разу ми більш плідно поспілкуємось, але головний напрямок, так би мовити, постановочно. Тримаємось, тримаємось, друзі, переживемо і це. До зустрічі.
Бувайте, всього найкращого.
Ну, бачиш, уже не працює.